Ты на кого батон крошишь, слышь, пацан? Ти до мене звернись чисто по-человечески і в культурній формі попроси. І тоді я, можливо, подумаю, мірятись з тобою піськами чи ні, чи в мене і так більший. Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра, і сьогодні я просто не можу не прокоментувати подію року, змагання, в якому Потап на мінімалках або Тарзан без його Джейн викликав на ринг свого колегу по цеху, цеху абсолютно уявної і токсичної маскулінності. Ханумак змагався з Волошиним в тому, у кого більший і міцніший поток гумору. Протягом 17 хвилин ми спостерігали цю хвилюючу дуель. А перед цим ще приблизно тиждень ми спостерігали драматичну драму про те, от як Тарзан вкрав ідею, сплагіатів Джейн. Він вкрав в неї не тільки студію, а й вкрав, нібито вкрав в неї ідею робити подкаст. А ще перед цим, бачите, яка в мене гарна пам'ять, а ще перед цим інтернет-спільноту сколихнула жахлива і не менш драматична новина про те, як знову ж таки Джейн обікрали. Але зараз в цьому випадку такою підступною виявилася Аня Трінчер, яка сплагіатіла не тільки студію, а й саму ідею подкасту. І да, до Аліни Шаманської подкастів ніхто не робив.
Взагалі тепер, знаєте, друге ім'я Шаманської буде подкаст. Подкаст Шаманська, да? Бо саме вона є авторкою цього такого творчого доробку. І дійсно, да, її, ну, нібито двічі обікрали, бо і Ханумак, і Аня Трінчер знімали свої оці вкрадені подкасти в студії, яку орендувала Аліна. Ви розумієте, ну, наскільки це підступно, розумієте, наскільки це взагалі неможливо осягнути, як можна вкрасти у людини студію, яка здається в оренду погодинно? Скажіть мені. <laughs> Ну як? Як це можна зробити? Але я навіть не буду вам зачитувати оці заголовки, які робила преса протягом цієї інтриги. Вони називали оце все словом плагіат. Тобто Трінчер сплагіатіла у Шаманської ідею, взагалі ідею. Я тут, знаєте, я отака наївна людина і, можливо, вже, як ви мені там пишете, стара бабка на лавці, да, але от на моїй лавці, <laughs> нібито плагіатом, називають кражу якихось унікальних ідей чи унікальних розробок. Тобто, наприклад, якби я розробила якісь унікальні ліки, типу ліки проти раку, і хтось підступно вкрав мене мою розробку, запатентував її і випустив на ринок, це, я думала, називається плагіатом. Але насправді ні, це взагалі має інше значення. Плагіат – це коли одна людина орендує погодинно ту саму студію, яка, в принципі, здається в оренду погодинно всім бажаючим. Плагіат – нове значення. Подкаст Шаманська, нова ідея, новий винахід. Дуель двох самців, Ханумак проти Волошина. І я дивилась цю дуель, наскільки ці двоє закохані. Але закохані не один в одного. Кожен з них закоханий сам в себе. Закоханий до нестями, я все ж чекала, коли після кожного вдалого панчу той, хто його зробив, почне да, отак от робити. Але їм вдалося, вони дійсно мужні, дійсно взагалі непереможні бійці, їм вдалося втриматись. Да? Тобто вони, можливо, зробили після <laughs> того, як були вимкнені камери. <clears throat> Тобто черговий раз гора народила миш.
Але ці двоє закохані, <laughs> кожен сам у себе. І я не знаю, от жінки, які жили з ними у шлюбах, як вони могли взагалі фантазувати, що от, знаєте, з'явиться якесь хоча б маленьке місце для того, щоб кохати когось із них. Бо я побачила тільки, от, знаєте, простір повністю заповнений любов'ю до себе, коханого і взагалі найкращого у світі. Давайте поговоримо про цю токсичну маскулінність. Ну ж таки, я не знаю, в який момент, напишіть мені в коментах, ну, в який момент от в українському медіапросторі оця така токсична, уявна маскулінність стала наділятись якимись такими, по-перше, пригортати багато уваги до себе, рахуватись якоюсь такою особливою відзнакою. Да? Тобто, розумієте, коли це сталося? Скажіть, будь ласка. Я розумію, що можна відростити бороду, можна відростити вуса, можна навіть накачати м'язи. Ну, тобто зробити себе подібним до того якогось стародавнього вікінга. Але ж, знаєте, от як не стане солодше у роті від слова халва, так і від бороди на обличчі, ну, знаєте, внутрішній стержень, він не додається. <laughs> Він в комплекті з бородою чи з м'язами, чи от з цим от, от, знаєте, я розмовляю через губу, так, от щелепу вперед. Отут я постійно щось там почухаю, тут я щось там причмокую. Да? І оце в нас, ну, я не знаю, образ успішного чоловіка. Коли це сталося? Скажіть, будь ласка. І да, Ханумак називає себе актором, розумієте? І знову ж таки, як і зі словом плагіат, в мене сьогодні відбулось прозріння. Бо я, ну, в моєму світі акторами рахуються, не знаю, Роберт Де Ніро, чи Аль Пачіно, чи хтось от такого рангу. Коли актором себе називає тестостероновий гамадріл, який на камеру, знову ж таки, на камеру так браво, зухвало, хоробро виставляє вперед свою щелепу і змагається з іншим гамадрілом, а потім в інтерв'ю програмі ЖВЛ, «Життя видатних людей», програма ЖВЛ, скажіть, будь ласка, <laughs> видатні люди – це хто у вашому розумінні? Я думала, ну це Ейнштейн, можливо, да, в нього неможливо взяти зараз інтерв'ю, бо його вже немає в нашому поточному світі, але живий Сапольський, <laughs> наприклад, живий Хостікоєв, якщо ми говоримо про українських, рідних українських акторів, живий Хостікоєв, але де ж він на наших екранах? Чому його не кличуть на інтерв'ю?
Бо тестостеронові гамадріли зроблять більше рейтингу, да? Так ось, повертаємось, ну, цей гамадріл насправді він актор, і на питання, я вам нагадаю трошки перед історією, да, бо війна застала його, раптово застала його в Сполучених Штатах Америки. І десь приблизно півроку і він, і цей Тарзан, хоробрий мужний Тарзан, і його оця покинута колишня Джейн удавали, що взагалі ніхто не знає, де він знаходиться. Тобто Джейн теж не знала, <laughs> так сталося випадково. Вона не знала, де мій Тарзан, де він загубився. Він загубився в кам'яних джунглях Нью-Йорку. Да? Тобто десь півроку вони удавали, що невідомо, де знаходиться оцей видатний актор Ханумак. Ось, поки раптово він не був дезавуйований за рахунок того, що в мережі з'явилось відео з урочистої події з участю нашого президента, і аудиторія побачила на цій події, побачила оцього зниклого, раптово зниклого Тарзана. Так ось, коли його запитали, ну типу, а чому ж ну, такий хоробрий, мужній вікінг, він взагалі не воює? Він написав, що в таку ситуацію, як у нього попало дуже багато артистів, я підкреслюю, він актор, да ви що? І треба, це просто треба пережити. Чому він не поїхав воювати? Чому не поїхав воювати? Тому що страшно, тому що не хочу помирати. І зараз я в жодному разі не стібусь над почуттями, бо боятись це цілком природньо і нормально. Страх притаманний усім. Але коли ти на екрані отак награно видаєш таку маскулінність, ти такий там крутий, ти такий безстрашний, ти змагаєшся з таким же іншим крутим інтернет-героєм, да, учасником опасних інстаграмних битв, боже мой. В нас ще немає якихось нагород, да, для таких інстаграмних героїв, чи їх вже вшанувала адміністрація, офіс президенту, да, він любить роздавати нагороди блогерам, да, незрозуміло. За донати, вибачте, за донати, які вони збирають з вас, да? З вас вони збирають всі донати. Ну добре, тобто, да, отакий хоробрий, мужній воїн на екрані. Воювати ні, він не поїхав, не хочу помирати, страшно. Але тепер він, в принципі, потролив свою цю колишню чи майже колишню дружину, бо, наскільки мені відомо, офіційного розлучення так і не відбулось. І тому я не знаю, я прямо зараз можу повангувати, що нас чекає через якийсь певний час ще кілька захоплюючих серій, чи то повернення, <laughs> воз'єднання Тарзану та Джейн, чи навпаки їх ще більшого віддалення. Давайте повангуємо. Напишіть в коментарях, за що ви вангуєте.
За воз'єднання Тарзану і Джейн, чи взагалі навпаки, за, знаєте, битву, джунглі, одні джунглі проти інших джунглів? Напишіть в коментарях вашу версію. Ну, знову ж таки, але поки от був анонс, була закручена інтрига, да, такої крутої події, презентації плагіату. Колишня Джейн, вона ж хвилювалась. Вона хвилювалась і пакувала валізи. Вона пакувала валізи їхати на інтерв'ю. До кого зараз можна їхати на інтерв'ю і плакатись про аб'юз? Напишіть в коментарях кілька кандидаток, кілька наших таких ось ну, цікавих, яскравих інтерв'юерок. Ось, наша Джейн пакувала валізи. Тепер я не знаю, <laughs> прям що їх доведеться розпаковувати, бо в цій дуелі, в цій битві титанів там жодного слова не лунало <laughs> ні про Джейн, ні про їхній шлюб, ні про їх розлучення. Тому не знаю, що зараз робить Джейн. Ридає, напишіть мені в коментарях, вона ридає в своїх сторіс, вона розпаковує валізи, чи вона їх навпаки запаковує, чи вона готує нову серію свого цього унікального ноу-хау проекту, подкаст <laughs> Шаманської. Господи, слухайте, я не розумію, що трапить, що взагалі коїться. Чому, дивіться, я Ханумак, я зараз вже серйозно, без стьобу, побачила його прояви от саме під час скандалу цього 10 з 10, да, пам'ятаєте, який закрутився на шоу Володимира Остапчука. І от саме Ханумак був тією людиною, яка писала в коментах там: «О, мохнатки возбудились». Писала жінкам, які були незадоволені, що їх оцінюють, їх зважують і оцінюють як м'ясо. І Ханумак таке собі писав, мохнатки, тобто для нього ми мохнатки, ну ок. От мізогінія, правда, чи ні? Чи мені здається? Чи я знову плутаю якісь поняття? Мізогінією також відрізняються ще двоє наших таких показових альфа-ча. Це пухкий Іванов і папкін любімчик Петров. Ні, я наплутала. Навпаки, пухкий Петров і папкін любімчик Іванов. Але вони настільки, <laughs> знаєте, у них там настільки синергія і взаємне взагалі якесь там прям тяжіння і кохання, що їх легко сплутати. Вони для мене як двоє із ларця. Вони собі дозволяють, ну, я не знаю вже чого, тільки вони собі не дозволили.
Жінок вони рахують, міряють виключно по стану їх факабельності, да, тобто і розсуждають розлого там десь, розмірковують про те, кого вони б там саджали до себе на колінки, кого б не саджали, хто б там у них в рот брав, а хто не брав. Тобто всі свої, знаєте, ну вони, принаймні, що мене радує, от як психолога, да, що вони стабільні, принаймні Петров, він дуже стабільний в своїх девіаціях. І тобто там вже нічого іншого не очікуєш. Але вони присутні в нашому медіаполі, в них велика аудиторія, жінки періодично сваряться, але ж продовжують їх слухати. Десь там під кущами, ну він не грається в альфача, бо, вибачте, немає чим, але ну, під кущами Даша Калтабакі, Слава Дьомін займається такою пасивною мізогінією. Бо нещодавно я подивилась його інтерв'ю з Тетяною Літвіновою, і коли вона розповідала про своє дитинство, про те, що вона з дитинства займалась професійним спортом, крім того, вона закінчила фізико-математичну школу, Слава Дьомін запитував її, ну навіщо, навіщо дівчинці фізика? Це ж хлопчачі принади, розумієте? І знову ж таки, people хаває, там в коментах кучу цих таких Слава Дьомін топчик, Слава Дьомін плюсик. Я не знаю, або їх пишуть на жінки, або їх пишуть жінки, в яких одна, ну знаєте, одна ізвіліна на всіх. І та періодично не працює. Бо людина, ну, в якій є розум і взагалі якісь почуття самоповаги, ну, в жодному разі такі висловлювання толерувати не буде. Але, ну, ні, вони всі існують в нашому інфопросторі, вони всі мають велику аудиторію, і ця аудиторія, ну, ви ж створюєте своїх кумирів, не я. Але чому? Да? Ну, невже вам подобається таке ставлення до себе? <clears throat> Не хочеться уходити в моралі, але давайте <laughs> краще підемо в плітки. Знову ж таки, я не знаю, правда чи це ні, але в мережі існує інформація про те, що причиною, начебто причиною розлучення Ханумака і подкаст Шаманської стала Анна Алхім. Ніби в них там були якісь дуже відверті танці з Ханумаком, да, і подкаст Шаманська в якийсь момент не змогла стримуватись, да, і оце і стало причиною, чому Джейн кинула свого Тарзана. Ну, не знаю, пишіть в коментарях, що ви знаєте про цю історію. А зараз ще я знаю ще одну плітку, да?
Що нібито, пам'ятаєте дівчину, яка співала оцю пісню про гопак, вона там і Гордону співала на Скляному мості у Києві, і, ну, її відео завирусилось в мережі. Її звуть Юлія Лущинська. Тобто нібито це є нова обранниця оцього нашого Потапа на мінімалках. Що ви про це думаєте? Це правда чи ні? Цю інформацію, знову ж таки, я нагуглила в мережі, за що купила, за те і продаю. Але пишіть, що ви про це знаєте, вірите. Ну, я не знаю, для мене це цілком логічно. Да? Людина, яка створила і заспівала пісню «Дика дичка», зійшлась з людиною, яка заспівала пісню «Я танцюю гопака». «Дика дичка танцює гопака». Знаєте, яке їхало, таке і здибало. Да? Побажаємо <laughs> молодим щастя. Вони там десь приблизно <laughs> на одному рівні знаходяться, на одному рівні розвитку. <clears throat> Але, можливо, це знову ж таки якийсь жарт, бо начебто в Тіктоці вони оголосили про те, що вони є парою. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю токсичну маскулінність, чому вона просто квітне на просторах такого нібито сучасного і нового українського Ютубу, чому, як тільки ми позбулись одного тестостеронового мандріла, тобто Потап, да, людина, яка вийшла з 90-х, але притягнула, тобто вона не змогла закінчити ці 90-ті, вона їх притягувала постійно, все, що він робив, було просякнуто цією культурою, точніше відсутністю культури 90-х. Позбулись Потапа, да, і з'явився Ханумак. Ті же яйця, тільки в профіль. Я розумію, що як это, хороші дівчатки люблять плохих парней. Ну, мені здається, зараз тренд <laughs> на розумних дівчат. Да, на розумних дівчат чи ні? Ну, а розумним дівчатам не може подобатись таке ставлення до себе, бо розум з почуттям самоповаги дуже тісно пов'язані, як на мене. Пишіть, що ви про все це думаєте, а ми з вами давайте послухаємо, що скаже нам про Тарзана Бізджей, або Потапа на мінімалках, або актора, великого актора сучасності Ханумака, наш нумеролог Марія. Побачимось незабаром. Пока-пока.
Доброго дня, любі глядачі. Сьогодні буду зосереджувати свою увагу на Руслані.
Ми вже робили розбір з Оленою, я в минулому відео вже трошки казала про їх пару, ви можете передивитися, тому я зазначала, що він може бути досить жорстким та агресивним. Зараз він нібито якось токсично жартував стосовно своєї жінки і показав себе не з дуже позитивної сторони. Отже, а щодо Руслана, число долі четвірка – це взагалі про те, що він класичний такий чоловік, який вважає, що жінка повинна прислуховуватися до нього, з ним не треба сперечатися, він диктатор, він альфа, він не старший брат брата, тому він дуже холодний, тобто підсвідомо він не знає, як спілкуватися з жінками, він досить жорсткий, він вміє піклуватися, вміє брати на себе певні зобов'язання. Ось, а щодо особистих відносин, він може перегорати, він низьке лібідо, ревнощі, проте йому потрібна якась опора, підтримка від жінки, і в нього немає якихось рожевих фантазій стосовно стосунків, пробачте за тавтологію. Ось, він може перегорати, він може гуляти, тобто зраджувати. Так, чому? Тому що швидко втрачає інтерес до жінки, або просто якщо жінка його не задовольняє його енергію, його якісь потреби особисті, то він може це робити. Однак на нього має вирішальний вплив це оточення або думка соціуму про нього, якісь моральні норми, тому це може його стримувати. Наступне. Матриця долі в нього також показує зону талантів 12, 5, 20. Тобто це і певна реалізація в суспільстві, це і коли людина може брати інспайр, я забула, як це буде на українській мові. Тобто по 12 енергії ви зараз можете побачити, це про те, що йому треба бути корисним суспільству, більше допомагати людям. По 5 енергії він не має мати якусь гординю, да? Тобто пихатість, він має визнавати свої помилки, свою провину визнавати. По 20-й енергії, по 20-му аркану, родина має на нього вирішальний вплив та велике значення. Його особиста родина, ну, там, де він виріс, та ту, яку він побудував. І все ж таки, я б йому рекомендувала, якщо б він пішов до мене на консультацію, це обов'язково налагодити стосунки із своєю колишньою дружиною, а не токсичити, тому що вона мати його дитини, дитина має 50% від матері та від самого Руслана, і це може мати не дуже позитивний ефект потім, коли вже дитина буде дорослішати. Ось, ну, взагалі прискіпливий, може по мінусовому прояву на п'ятій енергії Бути дуже, дуже дотошним, бути прискіпливим, десь таки правильний, і, ну, в певному розі може бути також і токсичність. Але не сильно я це бачу. Я б сказала більше про те, що він пам'ятає, що йому хтось сказав погане, це помста, це уразливість. Тобто він усе думає про це, і при дуже комфортній якихось, при позитивних обставинах він завжди це використовує проти свого опонента. Ось. А тому, якщо вам цікава нумерологія, цікаво дізнатися про себе та про свого партнера, можете звернутися до неї. Дякую за увагу, гарного дня!